Драйвова музика, запальні танцювальні ритми і пісні та харизматичний ведучий шоумен Андрій Редькін зібрали на площі Незалежності чисельний загал симпатичної різновікової кременчуцької дітвори. В рамках заходу відбувся оптимістичний фотофест. Його найактивніших учасників можна було розпізнати по яскравих жовтих футболках, презентованих організаторами конкурсу. Незабутнім магічним видовищем став парад українських вишиванок. Їх демонструвала непосидюча малеча переважно дошкільного віку. Наче живі барвисті квіти з'явились на подіумі. Вражені організатори дефіле не змогли віддати комусь перевагу, тож солодкі подарунки отримали всі. В креативній фотосесії в струменях жовто-блакитної води взяли участь кременчуцькі красуні підліткового віку. Їхні білі футболки вмить перетворилися на стильні брендові шедеври майже від кутюр. Фанатів сучасних темпоритмів не залишили байдужими майстер-класи хореографів на імпровізованому танцполі. Присутніх особливо зворушили юні прихильниці спокусливих східних танців. Зосереджено, наполегливо та з задоволенням малювали на асфальті чисельні учасники цього улюбленого дітьми конкурсу. Інші ж надали перевагу прикрашанню власних юних личок елементами декору сучасного візажу. На додачу до розмаїтого конкурсного загалу Baby Fest U A відбулося фотографування усіх бажаючих з найпопулярнішими персонажами улюблених дитячих мультиків. Тож свято для народжених в незалежній Україні безперечно вдалося.